Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як я посіяв капусту цвітну. Взяв я простого ґрунту обичного городного і ось тако я її посіяв поверха. Потім я поляв водою розбризкувачем і за п'ятнадцять годин починає насіння капусти лопатись. От, вже, вже пускає пускати корінь. Зараз ліпше зближу. От, як ви бачите. Чому в мене так скоро починає сходити капуста цвітна? Тому що я включаю лампа. Лампа все дає результат найкращий. Хто без лампи вирощує, то дуже треба довго чекати, щоб насіння капусти почало розтріскуватись і проростати. Дивіться, в мене ще лампа і кольорова. Зараз вам покажу, скільки кольорів. У мене десять кольорів лампа має. Зараз жовтий включу. О, жовтий. Мигає по-різному. У мене як дискотека для розсади. Ось так робіть і підписуйтесь на канал і ставте лайки.